Я затестив десять відрізних дисків і хотів би скласти їхній рейтинг по вартості одного різу. Всі диски були поставлені в однакові умови і мають наступні результати. Десяте місце. Відрізний диск Клінспор сто двадцять п'ять на один міліметр. Вартість одного різу склала дві гривні сімдесят п'ять копійок. Дев'яте місце. Нортон Вулкан товщиною один і два міліметра. Вартість одного різу склала дві гривні десять копійок. Восьме місце. Bosch Pro товщиною один міліметр. Вартість одного різу склала дві гривні шість копійок. Сьоме місце. Бролт сто двадцять п'ять на один міліметр. Бролт зелений. Вартість одного різу склала одна гривня і дві копійки. Шосте місце. Відрізний диск Дніпро М товщиною один і два міліметра. Вартість одного різу склала одна гривня. П'яте місце. Дніпро М товщиною один міліметр. Вартість одного різа склала дев'яносто шість копійок. Четверте місце. Бролт червоний один міліметр товщиною. Вартість одного різу склала дев'яносто чотири копійки. Трійку переможців відкриває диск Сонкі Преміум, вартість різу якого склала вісімдесят п'ять копійок. Друге місце. Кубіс Катана товщиною один і два міліметра. Вартість різу склала сімдесят п'ять копійок. І перше місце забирає Кубіс Електрокорунд товщиною один і два міліметра з вартістю різа шістдесят три копійки. Відео з тестами ви можете переглянути в Тіктоці в плейлисті «Тести відрізних дисків». На жаль, в Ютубі плейлистів немає. Ну а ми не будемо зупинятися і будемо тестувати ще інші відрізні диски і будемо складати нові рейтинги, враховуючи старі.